Можемо починати. У! Починаємо. Let's go!
Так, всім привіт! Прийшов 25-й рік. 25-й рік ми готуємо нашу основну локацію. Вона є, вона з нами буде, окрім два цікавих місця, за які ми не можемо ще сказати, тому що є питання. Ми з ними працюємо, але це дуже-дуже круті локації. Окрім чемпіонату, у нас ще буде проходити два тематичних наших улюблених заходи: Halloween Drift Day та New Year Drift Day.
Звичайно, куди ж без цього?
З акробатами там всього того.
Деякі судді у нас хочуть їхати гонку, тому саме тому ми маємо чотирьох пілотів, <laughs> ой, чотирьох суддів.
Чотирьох суддів, так.
Саме тому ми маємо чотирьох суддів, щоб, <laughs> якщо що, один з них міг поїхати у нас.
Яка хуйня, якщо чесно.
Чого?
<laughs> Як і обіцяли минулому році, заливаємо покриття свіжим бетончиком. Трибуни, так як багато приходить глядачів, ми готуємо трибуни з сидячими місцями. Наш захід направлений до розвитку молодих пілотів, тому завдяки «Експрес-Т» у нас є можливість, щоб хлопці приїхали до нас в Київ, провели участь в наших змаганнях. Зараз йдуть перемовини на цей рік, на той план, як ми спілкувалися в минулому році, що буде перших три заходи, куди будуть приїжджати пілоти з трьох міст. А ми плануємо три міста, перших три заходи, і кожне місто буде за рахунок своїх кваліфікаційних балів. Четвертий захід, фінал, вони отримали свій безкоштовний автовоз. Про Новака щось пі***м.
А он ще не гонки тут.
З кожним заходом ми підвищуємо умови технічного стану авто для того, щоб вони все вище і вище ставали краще і краще, підходили до прозмагань. Є пілоти, які просто катали от собі на червоній тридцяточці. Тепер це авто виглядає максимально симпатично, тому і є ціль нашого заходу, щоб хлопці піднімали рамку свого пілотування, рамку технічного стану свого автомобіля.
А вона червона? Прошле.
Прошными, которые в топ-32 сразу отпадают.
У нас.
Как Боровицкий, например.
<laughs>
Ой.
На, подожди, ще.
Это не вставляйте, я не пройду квалификацию по новому дрифте.
Ставка.
Іван Світло.
Окрім самого чемпіонату та фестів, у нас будуть проходити також тренування. Тренування все в нас йде також з завданням, щоб не просто так кататися. Саме основне, кожен захід ми проводимо на підтримку Збройних сил України. Цей рік також повністю буде присвячений всі змагання підтримку Збройним силам України для того, щоб це все закінчилось і ми проводили все на максимально крутому рівні.
До зустрічі у 25-му році. Не надо.
Не треба?
<laughs>
Не скажу про це. <laughs> Збираємо корчі, настраємо корчі, готуємо, знаходимо спонсорів, як Новак знайшов, як красавчик BBM, у нього везде, везде, везде.
Не їбаш. І вже прогріваємо резину.
Всім до зустрічі, чекаємо вас у 25-му році.
Киньте йому мелочі якоїсь.